Отже, ми забули про своє. Таким своїм є санологія. Що ж це за така наука? Чим вона займається? Я вже казав, що санологія займається індивідуальним здоров'ям людини, тобто здоров'ям індивідуума. Вона вивчає закономірності здоров'я, як з ним працювати, як його використовувати, як його правильно експлуатувати, як можна зберегти здоров'я, як підвищувати рівень здоров'я, як відновити здоров'я. Тобто все, що стосується здоров'я. Я нічого поки що не сказав про хвороби. Чому? Тому що хвороби то є окреме питання. Людина може бути, мати, вірніше, певну хворобу, але мати і здоров'я, певний рівень здоров'я. Тобто здоров'я і хвороба то є пов'язані категорії, але вони, але, скажімо, відсутність хвороби ще не означає, що людина має, там, ну, що людина здорова, в такому в повному розумінні цього слова. І в той час, е, якщо людина має якусь хворобу, то не означає, що в неї немає здоров'я. Чому я це так говорю? Тому що завдяки працям професора Опанасенка і його кафедри були визначені певні закономірності. Тобто виявилося, що <clears throat> здоров'я може оцінити, то можна дати кількісну оці-, оцінку здоров'ю. І не просто дати, а ще й е, спрогнозувати, що в даної людини той чи інший рівень здоров'я означає. От виявилося, що є таке поняття, як безпечний рівень здоров'я. Тобто той рівень здоров'я, при якому людина не хворіє. І параметри рівня здоров'я, які знаходяться вище тої планки безпечного рівня здоров'я, вони означають, що людина здорова, і вона може собі дозволяти багато речей. То вона може перебувати в різноманітних, можливо, навіть екстремальних умовах. Фактично, санологія починалася з того, що досліджували здатність людини перебувати в екстремальних умовах. І друга закономірність, що при зниженні рівня здоров'я нижче безпечного починають поступово проявлятися ті чи інші проблеми.
І чим нижчий рівень здоров'я, тим більше починається маніфестація, прояви тих чи інших захворювань. Що нам дає санологія? Ми можемо не тільки визначити кількісний рівень здоров'я людини, а ми можемо організувати певні заходи для того, щоб його підвищити. І в такий спосіб надати організму можливість позбутися хвороби. Тобто тут йдеться про інакший трошки підхід, який відрізняється від загальномедичного. Коли є хвороба, ми даємо якісь ліки, препарати, або якісь маніпуляції, або якісь там призначення робимо для того, щоб ту хворобу вилікувати. От. Санологія займається трошки іншими речами. Вона займається не хворобою, вона займається здоров'ям. І, підвищуючи рівень здоров'я, вона допомагає людині позбутися хвороби або пристосуватися до неї. Власне, тим займається лікар-санолог. Коли тільки та спеціальність була створена, то задумка була така, що в кожній поліклініці буде спеціаліст, який буде займатися здоров'ям людини. В ідеалі він мав би кожного пацієнта, який приходить в поліклініку, він би мав би його обстежити на кількісно визначити йому рівень здоров'я і дати рекомендації, або дати оцінку його рівня здоров'я і, відповідно, розробити для нього план оздоровлення, план для підвищення рівня здоров'я. Або, якщо то неможливо,